Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луки, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Весна приносить людям тепле сонечко, спів птахів, яскраві квіти, зелену траву. А ще вона приносить людям весняні турботи в садах, на городах, в парках. В садах люди обкопують дерева, білять вапном стовбури, обрізають сухі гілки, висаджують саджанці плодових дерев. Які плодові дерева ви знаєте? Яблуня, груша, вишня, абрикос. На городі також багато роботи. Треба перекопати землю, зробити грядки, щоб посіяти насіння. Давайте пригадаємо, що росте на городі. Помідори, огірки, морква, капуста, картопля, цибуля, буряк, перець. У парках та скверах розбивають квітники, висаджують декоративні квіти. Для праці на городі, у саду та у парку потрібні спеціальні інструменти. Щоб копати землю, потрібна лопата. А щоб розрівняти, потрібні граблі. Для поливу потрібна лійка. Секатором обрізають гілки на деревах та підстригають кущики. Для побілки вапном стовбурів дерев потрібні відро і щітка. Пропоную вам пограти у гру «Праця людей навесні». Подивіться уважно і приберіть зайві картинки. Навесні люди копають та рівняють землю, Сіють насіння. Обрізають на деревах сухі гілки. Розбивають квітники. Висаджують дерева. Весна як гарна, добра та ніжна дівчинка. Вона дуже працьовита і не любить лінивих людей.